Вже у традиційному чорному світшоті та з піднесеним настроєм президент України Володимир Зеленський відвідав позиції українських захисників на Бахмутському напрямку. До лінії фронту лише 500 метрів.
Така складна у вас доля, складна доля, але така історична – захистити нашу землю і повернути все в Україну для наших дітей. Я вам дуже вдячний, кожному і кожній.
Зеленський нагородив відважних воїнів відзнаками. З кожним поспілкувався, з охочими навіть пофотографувався. Згадав гарант України і про вояків, які ціною життя захищали країну від наступу військ бункерного вбивці. Світла пам'ять усім, хто віддає життя за нашу незалежність, написав президент. Володимир Зеленський відвідує українських військових на передовій вже не перший раз. Президент України, на відміну від боягуза Putin, постійно намагається зустрітися із воїнами, підтримати їх та подякувати. Вперше за час широкомасштабного наступу на передову Зеленський вирушив наприкінці травня минулого року. Тоді він бачився із захисниками на Харківщині. Для Володимира Олександровича цей виїзд став першим за межі Київської області з 24 лютого. Згодом гарант приїхав і в звільнений від окупантів Ізюм, де разом із військовими урочисто підняв державний прапор. Не побоявся Зеленський відвідати військових і у найзапеклішому місті на фронті – фортеці Бахмут. Це було 3 місяці тому.
Я хочу вам подякувати. Велика вам вдячність за вашу міцність, за мотивованість, за те, що ми розуміємо, по-різному буває на фронті. Но саме тут ті люди, на плечах яких залишається наша держава.
Під час Великої війни Зеленський був у Слов'янську та Миколаєві, який постійно обстрілює Росія. Одразу після звільнення від російських окупантів Зеленський поїхав у Бучу, Ірпінь та Херсон.